Сьогодні хочу поговорити про важливу тему психологічну підтримку під час звільнення з військової служби і адаптацію до цивільного життя. Це питання є надзвичайно актуальним для багатьох наших захисників і захисниць. Виклики при переході до цивільного життя. Повернення до мирного життя після служби може супроводжуватися низкою труднощів, психологічні травми та стресові розлади, проблеми з пошуком роботи та професійною реалізацією, налагодження стосунків в родині, в суспільстві. Важливо розуміти, що ці труднощі є нормальними і з ними можна впоратися за допомогою відповідної підтримки. Отже, державні програми підтримки. В Україні діють програми, спрямовані на надання безоплатної психологічної допомоги ветеранам та військовослужбовцям, які звільняються зі служби. Згідно з постановою Кабінету міністрів України номер 1338 від 2022 року визначено механізм надання такої допомоги. Освітні ресурси для адаптації. Існують онлайн-курси, розроблені спеціально для ветеранів, наприклад, курс «Адаптація до цивільного життя» на платформі Прометеус допоможе зрозуміти, як справитися з емоційними та фізичними викликами після служби. Путівник «Шлях ветерана» для підтримки військових та їхніх родин створено путівник «Шлях ветерана», який містить покрокові інструкції щодо юридичних і соціальних аспектів реінтеграції, включаючи оформлення виплат, соціальних гарантій та пільг. Поради для успішної адаптації. Звертайтеся по допомогу, не соромтеся звертатися до психологів або приєднуватися до груп підтримки. Підтримуйте зв'язок із побратимами, спілкування з тими, хто має вже схожий досвід, може бути дуже корисним. Плануєте майбутнє. Визначайте цілі і кроки для їх досягнення у цивільному житті. Отже, адаптація до цивільного життя після військової служби – це процес, який потребує часу та підтримки. Важливо знати, що ви не самі, є багато ресурсів та програм, які готові допомогти вам у цьому. Як юрист я рекомендую користуватися доступними можливостями та не вагатися звертатися по допомогу. Якщо у вас виникли питання або ж потрібна додаткова інформація, пишіть у коментарях або звертайтеся в особисті повідомлення. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх юридичних новин.